Оце щось так все треба вміти й вигинатись. Насправді, гнучкість це побічний ефект, і йога це не про розтяжку, і загально це про концентрацію, взаємодію зі своїм тілом та диханням. Але ж я так не вмію. І це нормально, адже е, це твоє перше заняття, і йога тут не про вміти, а саме про пробувати і бути в моменті. Ну, тоді виходить, якщо я просто ляжу на килимок і буду дихати, це вже йога? Саме так, якщо ти ще й заснула в момент на йозі, то це взагалі супер. Ну, тоді у цьому є щось. е. Твоє тіло в даний момент отримало саме увагу, а не вимоги та критику. Гнучкість це не здатність сідати на шпагат, а саме те відчуття, коли ти впливаєш якісно на нервову систему, і ця нервова система, твоє тіло піддається, і ти можеш досягти більше, ніж ти очікуєш.
Йога не для ідеальних, вона для тих, хто готовий почати. Підписуйся, щоб дізнатися більше про йогу.